Та, безперечно, в цій країні наразі влаштовано таким чином, що все від Офісу президента і залежить. Але якщо, знову ж, давайте так. У нас іноді вважається, що цар хороший, бояре плохие. От воно от виходить так, що хтось один прийняв рішення, а всі інші такі молодці, вони б зробили краще. Ну, звичайно, б зробили краще, але не можуть. Але ж давайте не забувати, що це ті самі люди, які на це погодились, ті самі люди, які це виконують. Більш того, ті самі люди, які а, так само потрохи розтаскують. І якщо там щось іде, якась загальна команда, то вони, я вас переконую, що вони ще під шумок і про себе не забудуть. Чи є пряме залежність від Офісу президента? Абсолютно. Є. І призначаються відповідні очільники Верховної Ради після того, як в Офісі президента вони погоджені. І потім відправляються на голосування. Чи далі там призначаються заступники, чи що погоджується? Погоджується, звісно. Як і, в принципі, в більшості інституцій в нашій країні. Далі що? Яке, як це, як це знімає відповідальність з, не тільки з Офісу президента, який там за все відповідає, і він має нести від, також відповідальність, хоча ніяку не понесе, бо згідно законодавства вони до цього не причетні. От. Як це знімає відповідальність з тих безпосередньо, хто це робить і виконує? Я не я, і хата не моя, я не при ділах, мені сказали. Ну тоді посидиш. От ми тобі скажемо, посиди е, е, у в'язниці згідно Кримінального кодексу. Ну ти ж це виконував. Ну якщо клепки нема, як мінімум, ну як мінімум не йди туди. Не роби гірше. Тому ці сентенції відносно того, що Офіс президента е, за все відповідальний, безперечно. І відповідальність має настати. Але давайте все ж таки не знімати, не, не знімати з усіх відповідальність і вішати тільки на одних. Вони там всі від за це відповідають. Ті, хто приймають рішення зараз безпосередньо в Офісі, ті, хто приймають рішення в Кабміні. До речі, ті, хто голосують в Верховній Раді. Бо всі знову розповідають, Верховна Рада. Ні. За кожним рішенням Верховної Ради, це не щось ефемерне, а, загальне. За кожним рішенням, проголосованим в Верховній Раді, стоїть конкретне прізвище. Відкриваєте поіменне голосування будь-якого законопроекту і читаєте, хто за цю дурню проголосував. Або за злочинний якийсь шкурняковий законопроект. Це не Верховна Рада там щось. Конкретний народний депутат натиснув кнопку «За», і це стало реальністю. І так само повинні нести відповідальність. Бо у нас розмивається, у нас виходить так завжди, що розмивається між усіма, абсолютно усіма, і крайнього не знайдеш. Або на когось одного, або двох там вішається все, а всі інші не при ділах. Ні, вибачте. Конкретні рішення мають конкретні прізвища, і вони мають нести відповідальність, в тому числі і кримінальну.